Ми завжди стараємося бути ближчими до користувача і щоб не за всі кошти світу і якість не кульгала. PARKER. Ось PARKER у топовому виконанні. Дивіться, улюблений двадцять четвертий. З гачечком. І це в топовому виконанні. Гусачок, бачите, який? Посилений дифузор. Ну, сопло звичайне, двадцять четверте. Бінзель-бінзель. Ні. PARKER. Ось з різьбою сопло. З гачечком, все. Також топове виконання. Ці всі в червоних коробочках. Це топове виконання від PARKER. Ось народна моделька п'ятнадцята. Все, вставочка, все, нічого особливого. Але потужне, крута якість. Це народна моделька п'ятнадцята. І для надпотужних задач з повітряним охолодженням є чотириста п'ятдесят п'ята і триста п'ятдесят п'ята моделька. Також сопла на різьбі. Вони вже такі потужні, великі. От зрівняти це, то це взагалі пів кіло. Ну, я шуткую, звісно, але сопло і пальник розрахований на дріт більше двох міліметрів. чотириста п'ятдесят п'ятий. триста п'ятдесят п'ятий це один і шість легенько. нуль вісім одиничка, нуль вісім одиничка, нуль вісім один і два. двадцять четвертий. Кому цікаво, звертайтесь. Plus Minus він ю а.